І задроти. Чому потрібно саме зараз проходити арену Injustice два Mobile? З вами Бобрат, і він вам зараз розкаже. Дуже погано розкаже, але розкаже. От, а зараз на арені є вторгнення супердівчини. Далі вона дуже хороший саппорт. Прям супер саппорт. Так взяти. Нам зразу щастило. Робить прям супер дівчинка. В чому її плюси? Вона дає вам можливість підняти атаку персонажа чотириста відсотків. Один з найкращих саппортів, і вона золотий саппорт. Далеко не Рейвен, але хороший саппорт. Дивимося, що у нас спаде. Тут небагато осколків, але не більше, що може впасти, це спорядження. Спорядження, яке ви, крім донату, більше ніде не отримаєте. Донат і хм, такі появи в рейдах. Зразу доб'ю, обновилось раз, тому що на арені зараз Бетмен Ніндзя Робін, і буде хорошим доповненням до нашої жінки-кішки, тому що він дає е, можливість більше дамажити, він дає. Е, прочитаємо, як називається. Це буває. Фатальний урон, коротше кажучи, він додає. Тобто він стакається до тридцяти чотирьох. Ну, для Бетмен Ніндзя команди це основний саппорт. Так що нам потрібен Робін. І заодне ми пофармимо спорядження на супердівчинку, яку я буду діставати, це безперечно. Також отримали Хоукмена за попередній сезон арени. Супер. Ще один персонаж до ростеру. Дивно, він розблоковується на одній зірці. Не піднімати.
Раз. Ну нічого. Ще один персонаж, який досить поганим, є членом команди Flow Justice. От, е, в команді є Чорний Адам Джон Сіна. Ой, перепрошую. <laughs> Двейн Джонсон. І Пісмейкер Джона Сіни. От якраз Flow Justice. Ммм, Classic Flash вже додали. Дивимося на нового персонажа. Це по факту як Флеш з Ліги Справедливості. Майже один в один. Тільки дві пасивки додаткові. Так, зараз знайдемо дівчину. Краще впати. Наступне на арені буде сезон Мультиверс Armored Supergirl. Е, хороший P V P персонаж. І в мультиверс команді вони непогано, непогано граються. От треба нам буде получати. Сталі. Що в неї цікавого? Це її пасивки. Energy Absorption. Вона поглинає енергію. Е, ну, при використанні спецприйомів вона поглинає енергію і будуть сонячні стаки, і ми потім е, пере, перетворюємо от цей е, бонус е, до урона, стакається до чотириста відсотків. Дуже, дуже круто, легко е, піднімати. От. І також, дякуючи цьому Kryptonian Defender, е, цій пасивці, вона може танкувати негативні ефекти і члени команди також. Тобто вас можуть не станити, вас може не бити дотуроном, е, у вас можуть не вкрасти енергію і так далі. Ну, це хороший саппорт. Так, ну і це, це мрія. Нам треба отримати будь-яким чином. Так. Знову, знову арена, вже новились спроби.
Полювання на Supergirl. Тут непогана команда, але Arkham Batman може бути противним. Давайте все одно спробуємо. Supergirl. Супер. А це слова супер. А замість кого? Надіюсь, замість Бетмена, і ми легко пройдемо. Ні, не замість Бетмена.
Тобою звикли жити в розкоші, а не в землі. Наче ми забули ті слова Франкові, хто на шляху поступу каменярі.
Ладно. Все ж таки
Встану вранці рано,
найкращих легендарних персонажів для ПВП, тільки для ПВП.
мою прийду до тями, запущу програми, розберусь з думками, що зробила доля з каменярями.
Є він. Бетмена використовують в основному як саппорта на рейдах. Дає бафи для тут урону. І також він піднімає живучість технікам.
Дякуючи долі, терпнемо волю, більше ми не кволі і не дурні.
Прям, ну, порт.
Хата вже не з краю, глянь, як розкидають цю собачу зграю каменярі.
А, він ще й з матрицею Дарксайда, боже.
Буде, хтось тримає молоти, хтось ліхтарі.
Тут так,
Коли йдемо спати, наші диверсанти відмічають
команду собі Атроситуса поставив. А, таких щитів, що він дає, рефлектить, який урон,
гранітні.
летально, е, шанс летальної атаки.
Тепер я точно знаю, що
Але у нас енергію. Можна так. Добре, що не стан.
імперії впадуть. Знаю, що колись прийде світанок, коли будуть тліти наостанок залишки колишніх диктатур.
Спамлю.
Знаю, що прокинувшись в той день, хтось із нас, не стримавшись, заплаче, жоден не продасть свій бюлетень, жоден не поскаржиться на
Прийом. Я надію, що встигну до закінчення таймеру пройти їх.
вдачу. Все моєму зло, бо немає спокою давно проклятий.
Дуже погано.
Все моєму зло.
Чого ми хілимося. Але він також хілиться, дякуючи матриці.
Моєму зло. Дрібно розлітаються гранітні плити, і тому все моєму зло.
Відтепер я точно знаю, що робити.
Ох, це неприємно. Трохи вб'єм ще цього. Не вб'єм. Але. Також Бетмен дозволяє хілити команду при знищенні супротивника. Це теж класно. Висновок, що не треба було йти проти нього. Також втратили можливість отримати полки або одяг на Supergirl. Пано. Панда. Ай, трейдер. Легко. Ну, тобто вона може вбити всіх моїх, але вона соло. Тим більше замінена.
Дивись з твого вікна,
Далі.
я вічний скрип твоїх дверей.
Отримати профіт.
Знаю лише я одна,
Наносить вона непогано.
своя ціна. Welcome to Ukraine Punk. Прогноз
Вкрала енергію.
ймовірності дощу даю.
До речі, сонячні стаки стакаються не тільки коли ви використовуєте спецприйоми, а навіть і тоді, коли у вас крадуть енергію. Тобто дуже хороша пасивка. Більше е, зірок, швидше вони стакаються, ну це, знову ж таки, дуже хороший золотий спорт.
Вид з твого вікна,
І трохи, можливо, її відкрию. М-м. Це круто.
я вічний скрип твоїх дверей.
Прийде. Курси.
Знаю лише
Ого. А зараз.
одного своя ціна.
Супер.
Welcome to Ukraine Punk.
Це щастить. Це дуже щастить мені.
Я сірий вид з твого вікна,
Вона щось цього разу сильно мені наярює.
я вічний скрип твоїх дверей.
Ярює, дякуючи Атроцитусу.
Знаю лише я одна, в кожного
Теж на рефлект працює. Отримуємо менше, більше.
Ukraine Punk.
Та, така. Також вона може заставити мене стояти в одному місці. Що не є дуже круто.
Ще один. <laughs> І виграно. Тобто, зараз дивимося, що нам впаде. Опача. Кайф. Ще одна така каточка, і в мене хороший саппорт. Так, зірочці, але я думаю, зразу її піднімлю до трьох. І осколки. Не варто так робити, потримаю їх на Woman. Щастить капець, три з трьох. Це хороший саппорт, і він дуже допоможе мені проходити рейди зараз.
Під Верховною Радою і почувалися особливими. Запах нюхали демократії, а за ним рідкий дух справедливості. Забулось, що казав той хлопець з красивим волоссям у рупор тоді. Друже, лишимось незнайомцями через низку жахливих подій. Ти просто дай мені силу, щоб волю не зламати. Дай мені розум, щоб не завербувати. Дай мені пам'ять, щоб не забути правду. Дай мені силу, дай мені силу. Ми не знали, що буде далі, і було дуже тісно в судовій залі.
Пакуємо.
Злочинцю важко триматись курсу, коли під носом розписують всі деталі.
Так. Супер. Новий персонаж. Дуже цьому радий.
Як стати схожим, як стати схожим на тебе, ніяк не збагну.
Давайте ще останній раз. Нарешті ми проти Supergirl поб'ємося. Я думаю, вона в нас може в бетон закатати. Як в неї скіли будуть дуже швидко перезаряджатись. Вона буде ними жорстко спамити, я думаю. Якийсь момент часу. Що собі, це вона з автоатаки мені так. Добре. Ух, рефлект хороший. Рефлект в мою сторону. Хітабл. Це треба назбирати енергію. А, одна зірочка. Зараз знову буде unhittable. Була, але вона мене вбиває. <laughs> Ще й варто було доказати. Здається, слабкий персонаж, але за рахунок піднесення в неї є можливість вчити hittable. Все.
Але, незважаючи на все, в мене один цей наш новий хороший саппорт плюс три одиниці спорядження. Це рекорд за
Байдужість убиває без ножа, і повільно твоє серце помирає.
цих персонажів.
І поки в нас немає на це сил, держати курс є атрофованою функцією зграї.
Два плаща рівня, щоб вона довше жила на босах, і ми могли практикувати якомога більше бафів.
Будують ними же фундамент. Це може зрозуміти лиш.
Проходження босів буде легшим.
Та це вже кращі цифри, що траплялись з нами. Бог нас давно і сильно покарав і повернувся до рутинних справ, що є рідким паскудством безумовно. Бог нас пробачив і на нас забив, тож залишається лиш власний вплив.
Рівень.
Ух, як нелегко бути принциповим.
Це буде нам корисно. Ми є
Народжені боятися відповідати ні, приречені на бій з самим собою.
одні хоча б до двох.
Конфлікти інтересів зачаїлись в глибині, щоб згодом кожного лишить покою. Народженим і стояти за своє,
Трішки не вистачає. Але зіркова вона вже принесе нам користь.
не ліпшу долю. Дві крайності боротися із течією і чи втрачати з болем ключ самоконтролю.
Очки. Обов'язково капаємо. Ліги анархії вона взагалі must have, дуже хороший саппорт.
Бог нас давно і сильно покарав, повернувся до рутинних справ, що є рідким
От енергії, добре. Мінімальна прокачка. Але цього буде достатньо на початок.
Бог нас пробачив і на нас
Я, можливо, покажу десь її механіку.
лиш власний гнів. Ух, як нелегко бути принциповим.
Є спроба, надію? Так, в мене є спроба за рекламу. Давайте. Дівчинко. Ай. За.
Що?
Так хотілося би, щоби разом ця планка не спускалась, що змінилося. Можна сподіватись лиш на нас самих. Глянь у мої очі, планку підійми, підійми.
Face of Finger. Друга знову ж таки. Пазлики and Heroes.
Покарав і повернувся до рутинних справ, що є рідким безхозством, безумовно. Бог нас пробачив і на нас забив, тож залишається
Дуже багато зараз різних ігор з пазлами. Це дуже дивно. Тримаємо нашу винагороду, ще одну спробу. І вкинемо в бій оновлену команду.
Залишається лиш власний вплив. Ух, як нелегко бути принциповим.
Факт, якщо якийсь є.
Замаїлися камінці у нирках, кидаємося враз на всі
Чого? Мільйон шістсот. Досить, досить багато в нього. Я?
Гучно сміємося моїм друзям розвідку не йти, не йти.
Нічого. Досить легко перебивається.
Кажуть,
А, ну, не перебиватись. В нормальному режимі боси нелегко перебиваються чомусь. Другий спецприйом заблоковано. Це дуже погано. Безсмертна Кетвумен. Ну, якийсь хіл буде від поглинання стаків дівчину. Вже добре. Трохи від нового. Пробуємо пережити. Граємося. Маємо комбо. Даємо енергію. Ах. Спецприйоми. Просто на рівному місці. Люблю. Бачите, невеликий хіл.
Друзями вже надивилися, як дуріє світ.
Три рази використано. Лиєм Woman. Ну, не повністю злиєм. Так, є. Один стак, бачите, коли воно горить червоним, це стак активний. Можете підсилення зробити. Синім це просто спецприйом. І знову.
Але вона ще осліплює. О, дуже-дуже хороший персонаж. Пані. Відключає рухи противників. п'ять відсотків підвищення урону. Погано. Зовсім непогано. Трішки похилили кішку.
Розділяєм травматичний досвід,
Вчасно, невчасно.
кату в наші душі не залізти. Хвала
Оце його прийом, коли ззаді хтось відстрибує.
друзі, професійні атеїсти.
Жаль, жаль, що був включений другий сп-. М. Нічого. Підвищенням урону. Нанесли шістсот тисяч. Думаю, ще спроби три-чотири, і цей бос буде пройдено. Непогано. Маємо команду для проходження рейдів. Дякую всім за увагу. Проходьте арену, збирайте осколки дівчинки, і все у вас буде добре. Також ви отримаєте Робіна і хороший саппорт для Бетменів команди. До увазі. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня.